Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина. Сьогодні я, як і обіцяла в попередньому відео, знімаю пакетики з цих сіянців бегоній. Як бачите, я почала знімати. Зараз я оце все познімаю і будемо разом роздивлятися, що тут і як. Бачите, з цього зеленого вже здалеку видно ось це рожеве. Ну, звісно, я повторюся, що все буде ще неодноразово мінятися, але ось так поки що. А, і хочу що показати. Тиждень тому я ж пересаджувала ось ці сіянці. І деякі з них за тиждень так пустилися у рост, що вони навіть перегнали ось цих, які я раніше саджала. Так стартанули. Зараз ще цей покажу. От мені здається, що вони стояли, дивіться, яка краса там, да, вже? Стояли вони на поличці з підігрівом знизу. І я думаю, що ця температура дала такий їм поштовх. І вони почали рости як дурні. Не всі, але майже всі. От з цієї палеточки. Ця зараз нижня полочка, тому знизу підігріву немає. От я їх разом тут всіх поставила. Не всіх. Там ще один зараз покажу. Ось тут стояла та палеточка. Тобто тут лампа і тут їм тепло. І більше конденсату у пакетах, і ростуть вони швидше. Тобто їм теплесенько там, волого, і вони якось прискорилися. Нарешті відео знімаю, бо вранці відкрила, а зараз вечір. Тобто вони відкриті вже багато годин. Ось так спочатку всіх одразу покажу. От бачите, що впадає в очі? Я бачу оцей рожевий листочок, оцей листочок бачу. Здалеку ще ті, які світлі листочки, да? Ось такі, ось цей. І ті, у яких такі величкі крапочки. От зараз будемо роздивлятися. Бачите, якісь з них дуже великі, якісь такі середні, малесенькі.
Тобто швидкість зростання в них різна. Ну, або вони великі кущики в майбутньому і маленькі кущики. Може, вам зараз і не дуже цікаво їх роздивлятися, але для себе відео я все-таки буду знімати. Бо зараз такі листочки, через тиждень вони стануть іншими. Це дуже цікавий процес. От візьму оці дві, які показали рожевий колір. Прибрала я інші рослинки, бо фокус в мене ніяк не міг спійматися. І взяла спочатку ось ці, які показали рожевий колір. Звісно, все ще буде мінятися, але ось поки що так. Ну, вони зовсім різні, звісно, але так покажу їх двох одразу. Якщо оцей синій колір пробивається, то можна зрозуміти, що це дуже темно-зелений колір. Але ось коли синій колір так от показується, дуже красиво. Це від спалаху або від освітлення. От під рожевим освітленням, ну, трошки менше синього, а тут, ну, прям краса-краса. Оцю рослинку наче <laughs> підкинули. Така вона одна, ну, поки що, така темненька, ну, геть не така, як вживу. Вона дуже-дуже темна, чимось нагадує кновінг, Д С Кновінг. Але на відео геть не така. Дуже симпатична. Приготувала такі чотири, начебто схожі, але геть не схожі. Просто вони такі світленькі, але вже зараз різна форма листячка в них. А починалося з чого? Зелений листочок, листочок горох і потім так. <laughs> Тобто не знаєш, що там природа вигадає і яка рослинка буде. Я так думаю, що це ще не кінець, ще будуть зміни. Так, візьму їх всі одразу.
І схожі, і різні. До речі, бачите, ось цю вже треба поливати. Тиждень тому, коли я їх полила і відкрила пакети, от з того часу вже деякі треба поливати. А ці зарано ще. Ця добре полита. Значить, ця пила більше водички. Хоча тут корінчиків наче більше, ось у цій, де ще мокро. До речі, ось ця рослинка дала колір раніше за всіх. Оці смужечки, вони рожевого кольору. І в неї у першій, який з'явився, крім зеленого та білого і сріблястого, рожевий колір. Але ті дві, що я першими показувала, вони її перегнали по кольору. Оці дві разом взяла, бо в них такі смужечки з'явилися. Але ця наскільки більшенька. І тут перші листочки такі кругленькі були. І тут вже якийсь равлик крутиться. Перед тим, як увімкнути камеру, приготувалася сказати, що мені подобаються такі зелені кольори. Ну, от як у Baby Smile D S, такі салатного кольору. Ну, в мене якось поки що я не бачу світлих зелених кольорів. Оці такі, знаєте, як осінь і оливки. Ну, він не хакі, от щось таке між е, помаранчевим і оливковим. Але от зараз взяла і при спалаху, дивіться, що той листочок робить. Він дає синій колір. І я не можу вам показати, і я не можу вам показати ні зблизька. Ну, як же ж, не дає показати. Ну, от ось ці по кольору десь схожі. Але форма, бачите, яка? От мені, коли витягнута форма, дуже листочки подобаються. Така красуня є. Ось так десь близько спіймала я. Така вона світленька, теж між інших виділяється. Красунечка. Так, наступним я приготувала такі, в яких є крапочки. Ось така красуня.
Ось так, щоб синього було менше. От такі крапочки. Тут їх мало, але ой, вони вже рожеві, а були білі. Теж починає равлика крутити. Видовжена форма листочка, а був, дивіться, який кругленький. Тобто, що тут буде, ще невідомо. Такі крапочки, тут більшенькі. Ось ці крапочки, бачите, от начебто крапочка, а посередині, от наче бульбашки якісь. Тут, у цієї і у цієї. Але ці білі крапочки, бачу, теж стають рожевими. Скажіть, цікаво. Отут дивіться. А, перше, тут один листочок вже такий більш коричневий починається. Но я бачу, що тут якось опинилися дві рослинки. Але ділити я їх не буду поки що, хай ростуть. Ну, це я не навмисно, воно само так вийшло. Так, що я тут ще? Отака. Якщо будуть з'являтися у наступному такі мутовані листочки, то, ну, звісно, куди це годиться. Але ось цей вже красивий, тобто може виправитися і буде все гаразд з цією рослинкою. Тут такий крупненький вже листочок, малесенький такий равлик. Але ж бачите, що тут якийсь світлий листочок наступний, геть на цей не схожий. Ось ці я приготувала теж чимось схожі між собою. Темні такі. Листочок крутить краєчки. Ось такий.
Цей треба полити. Краса. Тут я равлики приготувала. Вон почала вона так крутити їх. І ось тут. А тут, крім равлика, мені подобаються краєчки листочка. Хоч би такі і залишилися, але ж хто його знає. Так блищить, що мені здається, що і равлика не видно, ось він. У двох наступних, наче пудрою сахарною присипан листочок. Білі такі малесенькі-малесенькі крапочки, як напилення. Ось такий. І теж, бачите, равлика крутить. І ось така. Тут були такі зелененькі листочки, а ось цей вже виходить такий, як коричневий. Почекаємо, що там буде. У цієї, як я вже говорила, подобаються мені видовжені листочки. Ось така красуня на сьогоднішній день. Отака є рослинка. Теж крутить невеличкий равлик, але ж вона, бачите, яка, як їжачок. Цей маленький листочок. Ось. Пухнастий такий. У цього теж ці голочки. От. Теж схожий на їжачка, але бачите, те, що я й говорила, коли такі листочки, це мені не подобається. Це якась мутація, там ось так, але може наступний вже буде правильний. Треба чекати і спостерігати. У цих рослинок така коричнева облямівочка, але всі вони різні. Оце коричневе дуже синім видає.
Така. Ось така краса. Є і крапочки, і коричнева облямівочка. А у цієї облямівочка коричнева, і такі струмочки, наче із цукрової пудри зроблені. Хочеться це передати, а ще й на пам'ять залишити, бо ж, може, наступний листочок буде геть іншим. Дві такі красуні. Бачу, що теж тут буде якийсь темнесенький листочок наступний. Ось така. Сьогодні я принесла оці, що відкрила, тут шістдесят штук. Але буде їх ще дуже багато. А я ще посіяла. Така. Дивіться, який кругленький листочок. Мені б дуже хотілося, щоб ця форма листячка залишилася. Бачите, тут ще є равлик. Але який кругленький колобочок. Але тут щось вже крутиться інше, на жаль. А може, щось буде красиве, трошки пізніше. Така крутелик якийсь. І ще одна красуня. І одна палеточка вже закінчилася. Зараз ще трошечки. Оця тут не знамо, що собі накрутила. Крутила, крутила і накрутила. Ось така. Які ж вони всі різні за розміром. Теж має равлик. Отакий листочок вже був кругленький з равликом. Але наступний ось вже такий. Не хоче вона бути кругленькою. Равлик поки що в неї є, я думаю, і буде. Але колір, ну, подивимось. Така крапчаста.
Немає некрасивих бегоній. Всі красиві. Щось наступний листочок, мені здається, хоче бути світлим. О, знов такі бульбашки. От рожевий вилазить. То білою вона не буде, ці бульбашки теж мають рожевий відтінок. Вранці я цього не бачила. Чи воно от за пару годин так? Може, я вигадую. Начебто уважно всі роздивлялися. Тут знов темні облямівочки, але ж, бачите, крутить. Крутить листочки, і це недобре. Ось тут, наче на два розділилося, бачите? Корінчики які красиві. Теж полити трошки треба. Чуть-чуть. Ось така красунечка. І тут коричнева облямівочка. Ну, всі вони молодці. От бачите, коли були у тепличках, потім у пакетах, була волога, воно доторкалося довго і ось так почали псуватися листочки. Їх дуже мало на яких рослинках, але ж все ж таки є трошки. Так, цю я показувала чи ні? Здається, що ні. Ладно, якщо була, буде ще раз. Красунечка. Ось такі, ну, начебто вони звичайні, але ж це поки що. Ну, тут вже, бачите, є равлик. Ну, почекаємо. Ось така. От була вона зелена, цей листочок вже такий темний-темний. А що там? А наступного ще він такий малесенький, там ще нічого не зрозуміло. О, така. Мохнаті краєчки. У когось більше мохнаті, у когось геть лисі.
Цю теж треба поливати. Бачу, багато темних з'являється. Ця такого красивого була світлого кольору. Ну, ось на тобі. Темнішає. Ось така красуня. Треба буде знімати ще її без спалаху. Ось тут листочок, наступний теж якийсь світленький, якась там облямівочка проглядається. Оце що? Так. Подумала, теж якось її крутить. Ну, крутить, але не мутантиком. Може, вона так у пакетику була трошки. Тут треба буде наступний листочок дивитися. Ой, дуже темний оцей листок. Дуже. Може, хоч хтось кругленьким залишиться. Я дуже люблю видовжену форму листочка, але мені хочеться, щоб був такий кругленький-кругленький. А ще і з равликом. От чогось так мені хочеться. А хто ж мене буде питати? <laughs> То як буде, так і буде. Ось така. От листочок красивої форми. Краєчки такі симпатичні. От наостанок така крапчаста. А оцей листочок на лапку качки схожий. О, ось так, да? Що ж, показала вам сьогодні оцю красу свою. Для себе я буду знімати, і не знаю, або раз на тиждень, або раз на місяць, ну, в общем, як вийде. А якщо вам цікаво, то, будь ласка, приходьте на канал та дивіться на цю красу разом зі мною. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте здорові!